Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Мобілізація п'ятдесят плюс повернулася і стала жорсткішою в порівнянні з останніми місяцями відносно такого спокою. Так, випадки мобілізації були і раніше, але не так масово. Проте останній місяць все змінив. І кожен п'ятий запит надходить від родичів або безпосередньо чоловіків даної вікової категорії. Їх просто затримують на вулиці за відсутність В Л К, хоча таке затримання незаконне, а потім мобілізують. І найгірше те, що В Л К нормально не проводять. Як результат, більшість таких військових за кілька місяців будуть мати хронічні захворювання і втратять необхідну для вояків боєздатність. Тож далі розповім про три поради, як захищатися від незаконної мобілізації п'ятдесят плюс, що слід робити і чому всі забули за ту директиву командування сухопутних військ. Для зручності веду телеграм-канал, де набагато більше корисної інформації. Мобілізація п'ятдесят плюс. Що змінилося? Перше. Помітив, що всі чомусь забули за директиву командування сухопутних військ від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року, яка стосується особливостей призову на військову службу під час мобілізації чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Так от, ця директива дозволяє мобілізацію чоловіків п'ятдесят плюс лише за окремим розпорядженням. Працівники Т Ц К точно ж про це знають, що директива є, що вона досі чинна і має відповідно застосовуватися до придатних для військової служби чоловіків п'ятдесят плюс. І таке розпорядження повинно бути видане відносно стосовно конкретної саме чоловіка з урахуванням критеріїв, тобто віку, придатності, спеціальності, військового звання і тому подібне. Тому на консультації я насамперед запитую в клієнта. Вас ознайомили з окремим розпорядженням Генштабу, відповідно до якого ви підлягаєте мобілізації. І вгадайте, що відповідають? Правильно. У всіх без винятку випадків я отримав негативну відповідь. Ніхто про неї не заїкався навіть. Пам'ятайте це та у разі виникнення подібної ситуації вимагайте не наказ керівника Т Ц К про вашу мобілізацію, а окреме розпорядження Генштабу саме про вашу мобілізацію. Друге. Відзначу, що повістки чоловікам п'ятдесят плюс не відправляють.
І більшість людей даної категорії не перебувають у так званому розшуку Т Ц К, окрім, звичайно, обмежено придатних, які не пройшли В Л К відповідно до обов'язку закону. Так там алгоритми оберіга рахують їх, що вони обмежено придатні, вони автоматично потрапляють в розшук. Тому таких чоловіків доставляють до Т Ц К під соусом типу за непроходження В Л К раз на рік. Чому такі вимоги незаконні та безпідставні? Про це я детально розповідав в окремому відео, посилання залишу в кінці, рекомендую обов'язково подивитися. А якщо дуже коротко, то існує норма, яка прописує річний строк чинності результатів проходження В Л К. А це пункт три вісім наказу Міноборони номер чотириста два, де зазначено, що постанова В Л К про придатність військовозобов'язаного до військової служби за призовом під час мобілізації дійсна протягом одного року з дня закінчення медичного огляду. І все, обов'язку для всіх щороку там проходити В Л К немає. А як має бути? Працівник Т Ц К спершу повинен вручити вам направлення на проходження В Л К, особисто, наприклад, надіслати на роботу або вашу домашню адресу разом із повісткою про виклик на В Л К. А не примусово брати, просто доставляти, заламувати, бо ви не проходили ніби В Л К раз на рік. Хоча не в розшуку і повістки про виклик В Л К ви не отримували. Друзі, акцію на придбання чотирьох інструкцій по захисту прав з Т Ц К, В Л К, водіям і діагнозів В Л К за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень продовжено до кінця тижня. Не пропустіть шанс отримати інструкції з постійною підтримкою оновлень у разі зміни законодавства. Також можна підписати зі мною договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Як додаток helsi врятує на В Л К? Третє. Внесіть всі свої дані у застосунок helsi. Про що йде й мова? Завантажте туди всю наявну та актуальну інформацію про ваші хвороби, консультаційні висновки, вітрянки, свинки там і тому подібне. Не лінуйтеся. Відвідайте сімейного лікаря, щоб він вніс ті дані і обов'язково візьміть виписку. Наявність цих виписок і даних щодо ваших захворювань неабияк стане вам просто у нагоді. Адже на В Л К мають обов'язково перевірити всю вашу інформацію і документацію. І вони обов'язково її перевіряють саме по хелсі. І якщо ви подасте повну і актуальну інформацію про свої хвороби, а їх буде ну, явно чимало, то вас однозначно відправлять на додаткове обстеження. А за наявності деяких хвороб, типу там цукрового діабету, серцевих там захворювань з інсультами, ви взагалі станете нецікавими Т Ц К і вас просто, знаєте, як виставлять за двері, як таке, знаєте, брудне кошеня. Бо вони ж знають, якщо навіть і зліпують висновок В Л К про придатність, то лікарі вже саме військової частини таку людину не приймуть і відправлять назад. Або принаймні адекватно врахують ваш стан здоров'я, направлять служити саме в підрозділи забезпечення та інші небойові саме посади, які не вимагають якраз зразкової фізичної форми для такої служби. А якщо раптом на В Л К все тупо проігнорують ваші хронічні хвороби та діагнози, тоді це послугує законною підставою для оскарження висновку В Л К. А там раптово прозріють і виявлять, що таки ви справді подавали всі документи і скоригують вашу придатність з урахуванням вже всіх ваших всіх діагнозів та підтверджених сімейних лікарем хвороб. Висновок. В разі вашої мобілізації п'ятдесят плюс років вимагайте, щоб вам надали про це належно оформлене окреме мобілізаційне розпорядження Генерального штабу. Як це прописує директива сухопутних, командування сухопутних військ? Просто зазначте, що не відмовляєтеся від мобілізації, але хай вам нададуть окреме розпорядження Генерального штабу. Адже коли все робиться законно, то воно у них є, і вам його обов'язково покажуть. А якщо вчинять незаконно, тоді є шанс на проходження нормальної медичної комісії та можливість відстояти свою правоту. Примусова доставка до Т Ц К за приводом, що ви, мовляв, не пройшли цьогоріч В Л К, а це порушення правил військового обліку, незаконні дії представників Т Ц К. В Україні відсутній обов'язок для військовозобов'язаних щороку проходити В Л К. Для цього вам мають просто направити повістку, а не затримувати і вести до Т Ц К. Надання актуальних виписок та інших даних про ваші захворювання, зокрема у застосунку helsi, це те, що обов'язково слід зробити заздалегідь, щоб на В Л К урахували всі ваші діагнози. В разі порушення лікарями порядку проведення В Л К, особливо відсутності проведення В Л К взагалі, Негайно оскаржуйте неправомірність дій Т Ц К. Друзі, пишіть коментарі та свої запитання з юридичних тем. Я завжди відповідаю під відео, а найактуальніші та найцікавіші теми для моїх глядачів детально розкриваю в окремих відео. І не забувайте, що у мене є також Facebook, Instagram і Telegram. Підписуйтесь. Окрема велика подяка спонсорам каналу. Всім дякую за увагу!